Ви говорите, що намагаються зірвати наш контрнаступ, і ще, до речі, коли готувала до нашого з вами інтерв'ю, знайшла аналітику вашу. Ви прокоментували, що військове командування Р Ф, коли перекинуло на білоруський аеродром, перепрошую, Мачулищі вісім винищувачів Су тридцять чотири та два Су тридцять, ем, про це повідомляв білоруський гени. Ви говорите, що ви також тут бачите спробу зірвати наш контрнаступ, але також ви говорили про те, що це може бути провокація навіть не тільки на, проти України, а й проти Польщі. Чому ви так вважаєте? І яка вірогідність тоді цього?
Справа в тому, що, як я поясню чому. По-перше, те, що відбувається зараз там на території Білорусі, коли з одного боку ми побачили, російські війська перекинули, ну там залишилась невелика кількість військ, дві тисячі сімсот давала наша прикордонна служба статистику, так, десь дві тисячі сімсот російських військовослужбовців перебуває в Білорусі, але перекидають авіацію. І не виключено, що перекинуть додатково військовослужбовців. Мета, вона подвійна, дійсно. Перше, це щоб ми спостерігали за білоруським напрямком знову, скажімо так, тому що там було своєрідне таке затишшя, тобто, ну, тут у них постійні там навчання відбувається, але ми вже так, ну, спокійніше на це реагували, тому що концентрації російських військ не видно, ударних угрупувань немає, тому ситуація під контролем, у нас кордон зміцнюється і так далі. А тепер авіація з'являється. І це ж все з'являється не тільки під можливий український контрнаступ. Це з'являється і під те, що, дивіться, у нас незабаром саміт НАТО, який має відбутися в Вільнюсі, і під це, під саміт НАТО в Вільнюсі співпадає інша подія. Це, зокрема, дати, в які Росія планує передислокувати ядерну зброю свою на території Білорусі. Це активні заходи червень-липень, коли вони це планують зробити. Під це перекидається додаткова авіація. Під це відбуваються такі події. У нас менше їх висвітлюється, але я їх моніторю. Наприклад, з білорусько-польський кордон за попередній тиждень, тиждень-два порушували повітряний простір оті літаючі кулі, які на Київ, пам'ятаєте, запускали вони? Ці, що ми ще там говорили, ен ел о нез'ясованого походження, з відбивачами виявляти П П О. Дрони почали залітати, безпілотники розвідувальні. Тобто почалася активність. Інциденти були з польськими літаками, і Росія порушувала повітряний простір. Зрештою, подивіться, ситуація з ракетою Х п'ятдесят п'ять, вона до сьогодні не визначена з польського боку, та ту, яку знайшли е, в лісі під Бидгощем, це триста кілометрів до білоруського кордону. Звідки, як кажуть, ця ракета була запущена в грудні, в кінці, шістнадцятого грудня, а знайшли її там двадцять сьомого чи двадцять восьмого квітня. І крім того, що звинуватили військових польських, які не доповіли належним чином про те, що була ця ракета, все, інформації нема, хоча кажуть, що це ж російська.
А, і вже тоді, мені здається, Росія перевіряла польську, польські засоби П П О і перевіряла реакцію. Вони свідомо тоді в грудні запустили ракету по території Польщі. Це очевидно. І ось ці всі події, плюс переміщення ядерної зброї, це явно нарощування ескалації проти а, НАТО і Є С. Не виключено, що стан здоров'я білоруського диктатора Лукашенка погіршився з цих причин. Можливо, він був не в захваті від ідеї, яку він зрозумів. Тому що ідея Путіна в чому полягає? От бачите, Томас Фрідман є такий автор, науковець американський, він Нью-Йорк Таймс правильно написав в колонці, що для Путіна, Путін може розглядати сценарій або затяжної війни, тобто виснаження України, або застосування тактичної ядерної зброї. І от е, яка ситуація? Ця тактична ядерна зброя, за логікою і за планом Путіна і Кремля, мала би бути застосована не проти України, в першу чергу, в даному випадку, а проти країни НАТО, це країни Балтії або Польщі. І відповідно, що, але застосована ця зброя мала би бути з території Білорусі, для того, щоб зворотній удар, в разі чого, отримала Білорусь. І звинуватити Білорусь, що це Білорусь застосувала, а не Росія. І нехай вони відповідають. Але за результатами ось цього обмеженого зіткнення, в розумінні Путіна його б мали запросити за стіл перемовин для унеможливлення Великої світової ядерної війни. Тобто це логіка Путіна, деескалація через ескалацію. Він так завжди діяв, він так постійно працює, і це його почерк абсолютно, і всього його чекістського оточення. Ось такий сценарій вони розглядають, і тому саме така активізація в Білорусі. Лукашенко, можливо, став проти цього, як і проти вторгнення білоруських військ безпосередньо в Україну, за що, можливо, йому і спричинили певне захворювання, від якого він зараз страждає.